Ви вже дізнались правдиву історію Медузи Горгони, але чи відомо вам, що вона мала дітей? Так, вам не почулось, вона мала нащадків. Цікаво? Тоді слухай цю моторошну історію. Коли меч Персея опустився над тілом Медузи, все завмерло. Але це був момент не тільки смерті, але й момент народження. Кров Медузи, яка падала на землю, почала змінювати світ. Боги спостерігали, і вони не могли передбачити того, що станеться далі. З її крові народжуються дві протилежності. Перша – крилатий кінь, що здіймається в небо на ймення Пегас, а друга – золотий воїн із мечем у руках – Chrysaor. Один брат обрав небо, інший – землю. Один став символом мрій, інший – символом реальної сили. З перших митей Пегас зрозумів своє місце, його доля була поміж небесами. Одного разу, пролітаючи повз гору Гелікон, священну гору Муз, Пегас торкнувся копитом землі, і там розлилося чисте джерело – Гіпокрена, джерело натхнення. Ті, хто пив з нього, набували здібності до поезії, пісень та мистецтва. Так Пегас став уособленням ідеї, поштовхом до чогось величного. Поки він летів у небесах, його брат Chrysaor змінював історію на землі. Він дивився вгору на брата і знав, що його шлях лежить через битви. Його меч був кований не богами, а самою долею. Він не знав пісень, не знав натхнення, лише силу, яка могла змінити хід історії. Він не жив у небесах, а жив на землі й у битвах, у кожному ударі меча, що змінював людську долю. Пегас був легендою, Chrysaor був реальністю. Пегас знайшов свій шлях до Олімпу, він став носити блискавки Зевса, а Chrysaor лишився у світі смертних і згодом став батьком Геріона, велетня, якого вбив Геракл, виконуючи один із своїх дванадцяти подвигів. Пегас – це свобода думки, мистецтва, натхнення. Але він не служить тим, хто бажає звеличитись. Пегас підносить лише тих, хто не прагне стати богом. Chrysaor – тінь Пегаса, його земний брат. Він символ влади, сили. Став вподобайку та підписуйся, аби не пропустити ще багато цікавого.